Сонце й дощ. Или інвалід, щоб хтось був один, или одинокий. Тим дають гуманітарки. <laughs> А нам не дають, кажу: "Дід, давай розводиться". <laughs> Ні, сміємося. У нас не було хліба взагалі. За той хліб ходили в 3 часа ночі, ставали в очередь. І очередь була страшна. За все время, ото що було, я не пам'ятаю, скільки воно місяців було, я один єдинственний раз взяла хліба. Бабушка моя покойна, вона казала: сіль, спички і мука, щоб усе завжди в тебе були в запасі. Ну, ми це якось, ми ж привикли, що в магазинах все є. Ну, якось викручувалися. Сухарики були, і вермишелі, отакі продукти. І саме головне, картошка була. Кажуть, наші прийшли. А тоді зібралися, отам вже виходили, флаг повісили. Знаєте, як вже радосно було. Ну, думали, що то ж і все, а воно ж, бачите, і скільки вони бехкали. Бехкають і бехкають, а ну-ка.